Міністр Клименко зазначив, що наразі мова йде про культуру використання зброї, що є на руках у українських громадян. Як тільки ми цю культуру зможемо виховати у людей, тоді ми зможемо говорити про те, що можемо робити наступний крок щодо володіння зброєю. У той же час не треба забувати про велику кількість ментальних розладів у цих людей, які прийдуть з фронту. І ми будемо відповідати МВС у першу чергу за цю роботу, додав міністр. Ну що ж, почнемо з культури. Дожилися. МВС буде виховувати збройову культуру громадян. Та у вас співробітники не здатні зброю розрядити безпечно, а ви нам про культуру розповідаєте. Яким чином ви її збираєтесь виховувати? Беззаконною статтею 263 Кримінального кодексу? Ви серйозно? Ну, а про ментальні розлади у хлопців, які повернуться з фронту, я взагалі нічого казати не буду. Вони самі вам все розкажуть. Їм моя допомога точно не потрібна.